Щодо питання санкцій з європейського боку, європейці вирішать за планом, який вони самі узгодять. І я думаю, що тут треба бачити, що це американське посередництво, воно стосується американців і росіян, і вони перемовляються щодо України, говорять з нами, але це не повний план. Треба, щоб Україна була за переговорним столом, Росія і європейці. Це ще не готово, і ми з лютого року, цього року ми вже готуємося, ми думаємо над гарантіями безпеки, зокрема, які є важливими з двох причин. Перше, щоб цей мир був тривалим для України, і щоб Україна не була знову жертвою нападу, як в чотирнадцятому-двадцять другому роках. А для нас, європейців, це важливо, щоб стримувати російську потугу, щоб вона не наближалася до нас. І тут ми готуємося, робимо передбачення, планіфікацію, і ми теж готові вести перемовини. Так само ми завершимо роботу, як я вже сказав вашому колезі, щодо питання заморожених російських активів. Тобто є певна кількість питань, які складають, є складовими частинами мирного плану, де європейці грають центральну роль, тому що кілька з тем, про які я згадав на час цієї прес-конференції, не можуть бути вирішені без участі європейців. Але треба вітати американське посередництво, і я сподіваюся, що воно дозволить надати показники бажання Росії йти до мирного плану і що це бажання Росії існує. Але я ще раз тут підкреслюю нашу солідарність, нашу солідар... нашу підтримку українському народові і її керівникам, керівникам України. Кожного разу, коли ми говоримо про мир і коли ми чекаємо меседжі з боку Росії, ми бачимо бомби, які падають на українську територію, вбивають мирне населення, розрушують інфраструктуру, несуть холод і так далі. Але факти є впертими, і ми повинні продовжувати підтримувати Україну і намагатись будувати сталий мир завдяки переговорам.